Вони не жили душа в душу, але десять років були разом. Юрій змалечку виховував сина своєї коханої Людмили. Сьогодні ж прийшов їх убивати.
Якраз ходили з під'їзду. Ходилися по поверсі. І доходили сюди. О, десь там де драбина стоїть. І почули. Раз, два, три, чотири. Чотири вроді так. Чотири вистріли.
Она ему отдавала все. И душу, и сердце, ну, я не знаю. Я тоже ревную к своей жене, к своей супруге. Но ревность должна быть, в принципе, всему, в принципе, ну, какие-то рамки, правильно? Приревновать можно вот к дереву, правильно? Ну, какие-то, если ты человека любишь, ты человеку доверяешь, и ты ревнуешь его, в принципе, извините, по пустякам, я считаю, что это неправильно.
Коханці жили в одному будинку. Вона на першому поверсі, він на другому. Ще ввечері Юрій дізнався, їхнім стосункам прийшов кінець, але відпускати Людмилу так просто не хотів. Уже зранку він проривається в її помешкання з пістолетом у руці. Місця мало було всім.
Вчинив ряд пострілів по, як і по дверях співмешканки, значить, так і по сусідніх квартирах. Цей громадянин стріляв з бойової зброї іноземного виробництва.
Під шалену кулю потрапляє двадцятитрирічний син Людмили. Як це сталося? В поліції кажуть рикошет. Люди ж розповідають драматичну історію.
Я думаю, он ее просто защитил, сука, я знаю. Он стрелял в нее, а сын заступился. Насколько я знаю, он его воспитывал с десяти лет.
Налякані сусіди викликають поліцію, але зупинити Юрія вже неможливо. Він піднімається у свою квартиру, виходить на балкон і відкриває вогонь по машинах і навколишніх будинках. Олег саме проїжджав цією вулицею. Він досі не розуміє, як йому вдалося вижити, навіть боїться розповідати.
Я звернув увагу, що в мене з рук почала текти кров. Е, Після того я опустив голову, побачив, що в мене на колінах, на, на верхньому одязі є осколки скла, після чого підняв голову вгорі, побачив, побачив дирку в лобовому, просто отвір. Після того я зупинився, вибіг з машини, зайшов в ближній під'їзд, подзвонив сто два.
Поліція нарахувала п'ятнадцять куль, які випустив Юрій. Чотири з них пробили вікна у квартирах навпроти.
Почули стрілянину. Потім скінчилося це тим, що мені побили вікна, сусідам три пулі, мені дві. Коротше, якби не наша е, хороша, е, мається на увазі шкло, то наша бабушка би була сьогодні, ми б ховали її тільки так.
Відбилися від дверей, від шафи, там сліди видно. Одна кулька тут, одна тут.
Третій не знайшли. От.
Ну не піднімай даже.
От на землі лежить. От одна пулька сюди попала і відбилася тут і тут. Стріляли з другого поверху.
Припинили стрілянину поліцейські. Вони штурмом взяли квартиру Юрія, але тієї ж миті шалений Ромео вистрілив собі в голову.
Прикрившись подушкою, значить, вистрелив в упор в вісок. Таким чином, при огляді місця події в нього пістолет знаходився в руці, всередині була ще одна куля.
Згодом поліцейські зрозуміли, якби не штурм і самогубство, то криваве полювання могло затягнутися надовго. У квартирі було ще тридцять набоїв. Друг закоханих Сергій шокований вчинком Юрія. Каже, чоловік останнім часом був у депресії та ще й міг приймати наркотики.
Лишить себя жизни, в принципе, знаете, ну, человек должен жить. Если Богом дано оно жить, понимаете, так он должен и жить этим, понимаете, это, в принципе, это, м, как вам сказать, ну, это дурость, не дурость, ну, в принципе, такое, это сорок шесть лет, в принципе, лишить себя жизни из-за чего-то.
За своє життя Юрій уже двічі сидів у тюрмі за наркотики. Зараз поліція з'ясовує, де він узяв пістолет. Уже відомо, зброя була не зареєстрована. Людмила зараз у повному шоці, а її сина рятують лікарі.